Зазвичай ці люди створюють свято іншим. Хто лишень у Бердичеві не чув на свою адресу слова привітань з їхніх вуст – лікарі, педагоги, комунальники, газовики, соціальні працівники та багато-багато інших. Вони вміють робити так, що кожен, хто сидить у залі, впевнений – прекрасні слова, чудові вірші, пісні і танці лунають особисто для нього. Лише тут дізнаєшся, що суворі бердичівські міліціонери, окрім того, що ловити злочинців, вміють привітно посміхатися та гарно співати, а не менш серйозний директор вищого навчального закладу здатен однаково вдало жартувати і над студентами, і над собою. Можливо, це сцена у всьому винна, можливо, саме вона перетворює звичайну людину на непересічну особистість. У певній мірі, напевне, так і є, але Бердичів на те й Бердичів, аби у ньому все було трішки інакше, аніж до того звикли в інших містах. Відмінність головної місцевої сцени, сцени міського палацу культури імені Олексія Шабельника, у тому, що вона не звикла тримати на собі неталановитих людей. Бердичівляни бачать на ній лише найкращих і найкраще. Їм випала доля виходити на сцену мало не щодня. Хтось скаже, що це не найгірший варіант, і у чомусь буде правий. Скоріш за все, правий у тому, що своїм талантом змушувати людей сміятися, плескати у долоні, плакати, замислюватися над життям і взагалі змінюватися – це гідне того, аби не шкодувати про обрану колись професію. А вони й не шкодують, навіть про те, що мало хто здогадується, як іноді не сила вийти на сцену палацу і відпрацювати номер на відмінно, з посмішкою, так, щоб там у залі засміялися, заплакали, замислилися, змінилися хоч на трохи. Та їм це вдається, на те вони й найголовніші представники бердичівської культурної галузі, тієї самої, що робить нас нами.
Тут працюють молоді і трошки старші працівники культури, які, напевно, не мислять свого життя без мистецтва, без сцени, на яку ми щоденно виходимо, повірте, з великим натхненням і хочемо отримувати завжди вдячні оплески наших глядачів.
Дійсно, дуже велика честь саме нам випала бути працівниками культури. Адже від нас залежить, якими будуть наші дітки, наскільки буде гарним і яскравим наше життя. Кожен має високий професійний рівень. Кожен через силу свого мистецтва вміє дарувати людям радість, вміє доносити те саме-саме сокровенне, що дає можливість людям дійсно перейматися тим добром, радістю, дарувати людям гарний настрій. Я вважаю, що кожен з нас це вміє робити, і ми будемо старатися ще надалі більше, більше працювати над тим, щоб ми в нашому місті, працівники культури, були самі-самі найкращі, щоб наші всі глядачі пишалися нами.
Своє професійне свято День працівників культури та аматорів народного мистецтва чисельний колектив міського палацу культури імені Олексія Шабельника зустрів на звичних робочих місцях. Хто в освітлювальній, хто за звукорежисерським пультом, хто на сцені. Навіть цього дня артисти не відмовили глядачеві у задоволенні, подарувавши велику концертну програму. Незабаром на них чекає серйозний іспит. Звіт у Житомирі у складі мистецьких колективів області. Тож цей виступ був своєрідним генеральним прогоном. Вони завжди були одним із найкращих, не підведуть Бердичів і цього разу, переконаний бердичівський міський голова.
З великим задоволенням виходиш на цю сцену, коли тільки що почув, що цей будинок культури найкращий в області, що наша художня і музична, і всі інші школи найкращі в області. І це дають оцінку не ми, а дає оцінку область, дають ті люди, які приїжджають до нашого міста. Тому сьогодні, в цей день такий гарного такого свята, коли, я би сказав, велика імперія гарного настрою, це вся культура міста Бердичева, відзначає своє професійне свято, я хотів би побажати вам творчих злетів і низько вклонитися від всіх бердичівлян. Велике вам спасибі за вашу працю і за той гарний настрій, який ви нам даруєте протягом року.
Квіти, грамоти та грошові винагороди – це начебто лише невелика подяка невеличкій групі людей. Нещодавно саме вони та, звісно, решта колективу палацу своїми талантами та відданістю здобули чергову перемогу для рідного закладу та Бердичева.
Щорічно обласним управлінням культури і туризму Житомирської облдержадміністрації проводиться конкурс серед закладів і працівників культури області. І в цьому році ми щасливі відзначити те, що нагороду у напрямку «Найкращий міський районний будинок культури» отримав колектив міського палацу культури імені Олексія Шабельника міста Бердичева. А також нагороду у напрямку «Краща школа естетичного виховання» отримав директор художньої школи Микола Сафронович Яцюк та його чудовий колектив мистецький.
Вони називають себе сучасними експериментаторами, освітянами у культурі. Працювати в їхній галузі відповідально, адже у ній звикли нести добро та зігрівати душі людей. Гляньте, кажуть, як нас багато – і співаків, і музикантів, і танцюристів, і циркачів. Разом зі зрілими артистами виступають зовсім маленькі. Так було вчора, є сьогодні і буде завтра. А отже, джерело культури, що звідси розпочинає свій шлях, втамовує спрагу тисяч бердичівлян, перетворюючи зрештою на могутню річку, ніколи не всохне.
В цей день мені хочеться дуже подякувати всім працівникам культури. А особливо хочеться подякувати аматорам сцени, коли приходять вони сюди заради того, щоб глядач, який знаходиться у залі, отримав насолоду.
І я їм бажаю, щоб вони не забували, що є палац культури, що є слово мистецтво, що є слово культура. І тому ще хочеться привітати всіх працівників культури і аматорського мистецтва з цим чудовим святом, нашим святом.
Я вітаю усіх тих, хто присвятив себе самій благородній справі – зберігати, розвивати і примножувати безцінні духовні скарби українського народу. Дорогі мої колеги, ми хочемо побажати вам творчого натхнення, душевного тепла, особистого щастя. Нехай ваша професійна діяльність і надалі приносить Бердичеву нові творчі досягнення та культурні звершення. Зі святом вас, дорогі!